Вітаю! Говорять, правди не приховаєш. Опрацьовуємо твір Аліни Туз «Новий планшет». Скоромовка. Галасливий горобець розгорнув собі рівець, розгортає грудочки, вигрібає черв'ячки. Прочитай перший раз повільно, а потім якомога швидше. Чистомовка. Качка кряче кря-кря-кря. Де поділась каченя? Кличе качечка курча, чи не бачила кача? Читаємо правильно. Страшенно, розчарований, несправедливо, принишкли, розступилися, похнюпившись. Читаємо оповідання Аліни Туз «Новий планшет». Славкові подарували планшет. Хлопець давно мріяв про нього, бо в усіх його шкільних друзів, і в Петрика, і в Артура, і в Софійки планшети вже були. Тепер Славко був щасливий. На планшеті були різні ігри. Блукалки, розвивалки, навіть одна стратегія та багато нових книжок. Він ладен був сидіти перед екраном день і ніч. Але мама з татом суворо попередили – година на день, і все. А тут ще й молодша сестричка Марійка весь час докучала – дай та дай подивитися. Швидко промайнули канікули, почалося навчання. Славко був страшенно розчарований, бо батьки заборонили брати планшет до школи. Школа, мовляв, для навчання, а не для розваг. Та й зламати планшет можна. Це було несправедливо, адже всі носять планшети до школи – і Андрій, і Данько, і Сашко. Та всі, а Славкові не можна? Це було зовсім несправедливо. Отож одного ранку Славко потайки поклав планшет у наплічник і пішов із ним до школи. На першій же перерві навколо хлопця зібралося півкласу. Від такої уваги Славко почувався героєм дня. «Ну, будь людиною, дай погратися», – попросив Сергій. У нього свого планшета ще не було. «Добре, тільки обережно», – погодився Славко. «А мені можна?» – вигукнув Мишко. «А потім мені», – простягнула до планшета руки Діана. «Та не всі разом, по черзі», – вгамовував друзів Славко. Та було вже пізно. Діти штовхалися, видирали планшет одне в одного і раптом хрясь, він опинився на підлозі. Усі миттю принишкли і розступилися. Славко підняв планшет і побачив здоровенну, схожу на блискавку, тріщину на всьому екрані.
Як би ви вчинили, коли вам розбили планшет? Що ви б порадили хлопчикові? Чому так трапилось? Отже, вдома прочитай цю частину оповідання, перекажи. Дякую за увагу. До зустрічі!